Прийдешня зима може бути складною через ворожі обстріли, можливі вимкнення світла та блекаути. Тому багатоповерхівці на Новокримській комплексно підготувались до опалювального сезону.
Де знаходиться повністю лічильник тепла, який дозволяє економити теплоносій для наших мешканців, для наших власників.
Тут проживає понад шість сотень мешканців, а також розташовані два центри для переселенців, в яких знаходиться п'ятдесят людей з окупованих територій. Аби провести необхідні роботи, взяли участь у програмі співфінансування, щоб всім взимку було тепло.
Також звертаємося до, до депутатів міської ради за допомогою. Проте, проте цього року в нас було зроблено опалення, було зроблено утеплення труб. Також були власними коштами зроблена промивка системи опалення в, в рамках підготовки до опалювального сезону.
Також мешканці докладають усіх зусиль, аби виплатити борги за опалення і швидше отримали тепло в своїх оселях.
Я вважаю, що у нас все пройшло успішно і ми готові до прийняття теплоносія в цьому році.
А декілька простих порад допоможуть легше перенести холодну зиму.
Перевірити систему на герметичність, промити систему, по можливості утеплити, замінити метал на металопластик, це зменшить тепловтрати. В ідеалі зробити резервну циркуляцію насосами для того, щоб у разі відсутності насосів з котельні вода циркулювала по будинку і не замерзла.
сімдесят відсотків дніпрян ще влітку почали готуватись до зими. Цього року було завершено ремонт п'ятдесяти чотирьох систем опалень та ще декілька в роботі. Дар'я Лисенко, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.
На вулиці вже прохолодно, тож час подбати не тільки про свій комфорт, а й про комфорт своєї автівки. Заміна гуми – одна з найважливіших справ, яку варто встигнути зробити перед морозами. Які помилки допускають водії найчастіше та яка ціна послуги, зараз дізнаємося. Перевзування авто в першу чергу – безпека для автомобіліста. Цьогоріч ціна на таку послугу стартує від шістсот шістдесяти гривень без купівлі нового комплекта.
Курс долара зріс, тому і товари в нас подорожчали. Можемо сказати, стосовно комунальних послуг, вони зросли десь на сорок відсотків. Якщо ми беремо товар, це гуми, диски, вони зросли десь на десять-п'ятнадцять відсотків порівняно з прошлим роком. Є така гума всесезонна, але я б її не радив, тому що вона влітку дуже слизька, а взимку вона погано тримає. Тому я би радив влітку купляти саме літні шини, а взимку саме зимні шини.
Якщо ж треба оновлювати комплект, то в залежності від обраної гуми, виробника та габаритів ціна може сягати понад п'ятдесят тисяч гривень. Дмитро й сам автомобіліст та зауважує, що значно зекономити можна, якщо правильно зберігати шини. Так вони прослужать значно довше і не доведеться купувати нові.
Если лежа.
Якщо лежачи зберігати резину, то вона злежується і потім дуже важко її розкачати. Якщо стоячи, вона залишається в своєму правильному положенні. Потім ніяких проблем не викликає збірка і накачати колесо. Помийте її для того, щоб хлопцям було не так брудно колеса розбирати. Відповідно, балансування пройде успішно, якщо будуть чистенькі колеса.
А на пана Артема, окрім планових робіт, чекав ще й непередбачуваний ремонт.
Новий скат купив, ще місяць не від'їздив, в яму попав, розрубав, все, скат негодний. Наше українське виробництво тисяча триста з чим-то гривень, одна шина.
Несвоєчасні ремонт та обслуговування можуть вартувати життя. Автовласникам нагадують, що літні покришки на холоді дубіють і стають слизькими, немов пластмаса. Внаслідок погіршується зчеплення та стійкість транспортного засобу на дорозі, особливо вкритої снігом або тонким льодом. Анастасія Бурковська, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.
Андрій мобілізований до Збройних сил України у грудні двадцять третього року. На фронті займав посаду кулеметника. Через півроку, у травні, воюючи на Донецькому напрямку, отримав поранення правої руки.
Поранення, ну, насправді банальне, це скид з Мавіка е, вогом, і так би мовити, по мені прийшлося. Скид був всліпу, і е, мені, умовно, не пощастило, а там е, моїм побратимам, які, ну, між нами відстань була, от як між мною і оператором, у них там зачіска не спортилася, а я от вже який місяць е, лікуюся, відновлююся.
Внаслідок мінно-вибухової травми чоловік отримав перелом кісток передпліччя. Військовий переніс кілька операцій, його направили до відділення травматології в одній з дніпровських лікарень, а потім і до реабілітаційного центру.
У Андрія сильно обмежена амплітуда руху як на згинання ліктя, так і на розгинання. Тобто в нього рука повністю не розгинається і повністю не згинається. Вірніше, вона згинається дуже незначно. Також ця ситуація ускладнена тим, що в нього є ушкодження серединного нерву, який відповідає за розгинання пальців руки і розгинання кисті, і це дуже сильно обмежує його в виконанні рухів, знову ж таки, пов'язаних з повсякденною активністю.
Реабілітаційні вправи Андрій виконує щодня. Тут він менше тижня, однак вже ділиться видимими результатами. Травмованою рукою може підіймати чашку та навіть чайник.
До вправ, звісно, набагато гірше вдавалося, ну, там більше часу і зусиль входило, після вправ вже воно набагато легше. Думаю, в перспективі воно буде ще легше, коли, ну, функціональність трохи збільшиться.
Наша основна задача – це Дати можливість максимально зменшити ці обмеження, тобто досягти того, чого можемо досягти за той період, коли він у нас буде, щоб він міг хоча б самостійно їсти правою рукою, щоб він міг писати правою рукою, те, що необхідно кожен день нам у звичайному житті.
У цивільному житті Андрій займався улюбленою справою, працював лаборантом у Академії наук, бо за спеціальністю археолог. Проте навіть після поранення планує повертатися у стрій.
Максимально відновитися, повернутися на службу, бо я ще ж можу, так би мовити, бути корисним.
Терапевти точних прогнозів щодо відновлення давати не можуть і, ймовірно, повну амплітуду руки Андрію повернути не вдасться. Проте завдяки вправам чоловік зможе виконувати усі необхідні дії задля самообслуговування. Анастасія Васько, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.
Ігор – фермер з восьмирічним стажем. Має екоранчо, вирощує корів та коней. Власну справу називає місцем сили та перезавантаженням.
То такий реабілітаційний центр, так сказати. Для... Якщо, якщо будь-який ветеран займеться своєю справою, він буде мати свій реабілітаційний центр.
Будував справу з нуля, зовсім не маючи досвіду. Нині вправно керує бізнесом.
Все йшло поступово з трьох гусей. У мене був один гус, гусак і дві гуски. Ось з цього всього почалося фермерське господарство, яке на сьогоднішній день я маю сто голів великої рогатої худоби, тринадцять коней. І ну, гуси я вже не вирощую, тому що то більш клопітка робота.
Аби зробити свою справу життя ще масштабнішою, чоловік взяв участь у проєкті від MasterCard та Forbes «Бізнес-вояжери».
Побратим порадив податися на такий проєкт.
Окрім додаткового фінансування, ветеранам також допомагають краще вести бізнес.
Такі програми дозволяють пройти навчання, отримати менторську допомогу, підготуватись, підготувати себе чи свою родину до, до того, щоб якісно займатися бізнесом. Крім того, є можливість отримувати додаткове фінансування, і це значно сприяє тому, що роз-, що бізнес, особливо ветеранський, може розвиватися.
Ініціативи, впроваджені урядом, бізнесами та міжнародними програмами, дозволяють ветеранам швидше інтегруватися до цивільного життя та зрозуміти тенденцію ринку.
Якщо програми залучають власних експертів, залучають фінансування на те, щоб якісні експерти в швидкий спосіб допомогли підприємцям, це значно сприяє їхній інтеграції, росту і можливостям розвивати, зокрема розвивати бізнес.
Чисельні ветерани, повертаючись до цивільного життя, мають бажання розпочати власну справу. Також це стає важливою частиною їхньої інтеграції у суспільство, кажуть експерти. Кожна успішна справа ветерана – це нові робочі місця та внесок у стійкість нашого майбутнього. Аліса Антонюк, Олег Патрушев, дніпро ТВ.
Великі та малі, породисті та дворові, пухнасті та хвостаті. Міський кінологічний фест «Гав-гав-фестиваль» зібрав містян, аби показати, що тварини не лише домашні улюбленці, а й помічники у будь-яких ситуаціях. Ірина має аж чотири песики. На першу участь у фесті взяла біглів Рея та Зефірку.
Про фест я дізналася з інтернету, це Інстаграм. Я побачила на сторінці, що вони виклали, і думаю, чому б і ні? Чому б не попробувати? І я вважаю, що мої собаки повинні не тільки гуляти по вулиці, а вони повинні змагатися, спілкуватися з іншими собаками. Тому ми спробув, вирішили спробувати сьогодні.
Окрім змагань, ще одна мета фесту – нагадати про роль тварин у війні та закликати до гуманного ставлення. Вони теж допомагають у боротьбі з російським агресором, боронять блокпости, патрулюють вулиці та навіть беруть участь у розмінуванні.
Складно уявити, скільки цих беззахисних створінь постраждало під час війни. Тварини з екопарку Фельдмана у Харкові, звірі, яких вивозили і досі вивозять з окупованих територій.
Хочемо показати в цьому році, що з порядком денним дуже розширилась роль собак в нашому житті. Ми спостерігаємо, що наші діти знаходяться вже четвертий рік поспіль на онлайн. Да? І саме найкращим другом для них стає, якщо це є собака, собака-компаньйон. Тобто різні ролі, і сьогодні ми їх представимо на нашому фестивалі.
Фестиваль у Дніпрі проводять вже вп'яте. Меседж цього року – порятунок, допомога, дружба. На заході можна було придбати картини із зображенням тваринок, яких вивезли з окупованих територій. Гроші передали на підтримку Центру допомоги тваринам Save Animals Ukraine.
Сьогодні він проходить на базі закладу позашкільної освіти «Творчі», який, відповідно, має кінологічний гурток, там, де дітки навчаються спілкуванню з тваринами, навчаються спілкуванню з собаками, як з ними поводитись і так далі. Сьогодні вони демонструють свої навички і так само демонструють їх для всіх охочих мешканців, які цікавлять тема тварин.
Участь у фестивалі взяли триста п'ятдесят господарів зі своїми чотирилапими друзями. Організатори підготували призи для тридцяти трьох переможців у різних номінаціях. Анастасія Васько, Андрій Чабаненко, дніпро ТВ.